Звір.
Все є.
Давай, звір зараз буде проводити тест-драйв їжа.
Ой, блядь, йобана в рот. Не, все нормально. Там, там є, короче, горка. Вона трохи під нахилом. Мені стрьомно було там їхати. А, Андрій, тепер ліпше, ніж там того разу, набагато.
Бо заж... Бо за...
Зажигання виставили.
Ну-ну.
Тепер він легенько стартує, все нормально. Зараз на город, за. Диви, як танк виглядає.
Тільки не глохни. Давай, давай, давай. Все. Заглох.